Сьогоднішній день для учасників відеошколи був не про лекції і теорію. Це була екскурсія у світ телебачення. Вони завітали до Кременчуцької міської телерадіокомпанії, де побачили, як із шуму кабелів, світла софітів і команд з режисерської народжується те, що ми звикли бачити на екрані.
Сьогодні відбулася екскурсія вихованців проєкту «Відеошкола» на Кременчуцьку міську телерадіокомпанію. Результатом цієї екскурсії стало те, що ми більше заринули всіх учасників в процеси створення аудіовізуального продукту, до якого також відноситься і телебачення. Більше дізналися про роботу операторів та монтажерів, подивилися, як це працює на практиці, і ми дуже сподіваємося, що отримані знання будуть використані на практиці.
Під час екскурсії молодь побувала у студіях, монтажних кімнатах, дізналася, як працюють оператори, звукорежисери та ведучі.
Дуже сподобалось, та взагалі весь проєкт дуже інформативний та цікавий, а зазвичай навіть веселий.
Та головне – це можливість поставити питання безпосередньо працівникам телебачення. Чимало відповідей були неочікуваними, щирими та надихаючими.
Дуже сподобалася ця екскурсія. Дякую велике, що дозволили зайти сюди та подивитися своїми очима, як проводяться всі ці новини. Я доволі багато чого дізнався, як це все робиться та публікується.
Отримані знання та досвід учасники зможуть застосовувати вже зовсім скоро під час зйомок власних проєктів у межах відеошколи, а у майбутньому і у професійному житті. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.